Так, шановне панство, зловив я двох нутринят, самця і самочку. Е, Буду важити сьогодні їм е, скільки, рівно місяць. Самочок важив двадцять днів чорних, то більше вісімсот грам мали. <clears throat> Самця я в двадцять днів не важив. От. Зараз будемо дивитися, яка вага. Давайте, самець був менший. Колись я його важив, то він найменший був. Так. Зараз подивимося, бачите, самець. О, так. На вагах у нас по нулях. І що ми маємо? Самець місяць, е, кілограм. Самочка, яка хоче втекти, зараз ми подивимося, що вона нам заважила. Кілограм шістдесят. Е, Вона мала десь вісімсот грам, напевно, в двадцять днів. Я зараз попробую тих занести і зловити ще. Вони не дуже хочуть йти, клітка велика там. Ну, але попробую я ще хоч одну чорну самку принести. Так, приніс я перл... таку підсі... срібну самку, вона більше до перламутру, напевно. Ну, але дивіться, вага її кілограм сімдесят п'ять грам. Ну що, шановне панство, бачите, нутрії. Нутринят в мене тут чотири, самочка е, молочна, і нутринята набирають гарну вагу. Ну, гарно, дивіться, самочки більше кілограма. Один самець, тут три самки, і я дві зважив. Е, більше кілограма самки важать. Е, кілограм самець важить. Ну, і самець був, самець був сам по собі найменший. Зараз я підійду якось ось. Самець сам по собі був найменший, е, малий самець. Ну і він так відстає в рості на ще на скільки? На шістдесят грам. Ну, але самець рано чи пізно він все рівно повинен би самок перегнати в рості. А по факту будемо дивитися, як воно є. І годую ж, який недостаток? Дуже багато втрату втрати корму. Нутринята, якби, дивіться, тут і гранула валяється, і соковиті корми тут і валяються. Вони їдять, не їдять, багато розкидають. Дуже багато. Не то, що е, багато. Я то все, то, що грубше, то я їм назад пробую кидати в клітку, ну, але то е, тут і там, де високо, а як буде на першому поверсі, я на коліна не буду ставати, не буду давати. Якби Е, Нутрії були в вольєрі. Звичайно, я впевнений сто процентів, в вольєрі вага би їхня була трошки ще більша, можливо, навіть на сто грамів, тому що як-не-як клітка має такі мінуси. Взя-, взяла, е, буряк, надкусила, нутрі-, нутриня бере, бавиться, бавиться, в якийсь момент е, воно кидає той буряк, е, чи що йому соковитий корм, і він па-, провалюється і все. І він є недосяжний для нутрії. Через що я хочу, е, так зробити, щоб вони їли гранулу і воду. Ну, все рівно, дивіться, гранула теж розкидається, як там не роби, е, гранула все рівно буде. Нутрія є нутрія, вона, я і там і бортики такі поробив десь на сім-вісім міліметрів, не пам'ятаю, як-, з якого дроту я там приварив. А нутрія їсть, розкидає, вигрібає, особливо, може, та спричиняє то все, е, соковиті корми, що я даю, бо вони грибуть, аби, е, знайти там соковитий корм. Не знаю. Ще ось березень місяць дотримаємо, дотримаю, а потім вже буду дивитися. Ой-ой-ой, самця наліпають ті вої, наліпи какашок. Не знаю, як їх позбутися. На ногах, бачите, не знаю, чи вам то передається, на задніх ногах в двох місцях є какашки. Ну, але то таке. Все, дякую за увагу, до побачення. От вони з'їли, вигребли. Чи я ще їм не дав гранулу? Гранулу я не дав, зараз дам гранулу. Добре, що подивився.